Значить, знову у нас Vivaro. Ну і знову у нас зчеплення. Але знову у нас не зчеплення, а педалька. Педаль зчеплення. Значить, дві причини. Будемо боротися з тугим зчепленням. Дуже туго нажимається педаль. Це одна причина. А друга причина, значить, я попереднє відео там не знаю, хтось дивився, не дивився. Я там якби надівав шток, фіксував його. Помогло буквально тижня на два і знову педаль не вертається назад. Знову не можеш включити, вимкнути задню передачу, передні теж. Ну, і вона знаходиться в такому положенні, що вона ще мала би б, напевно, десь, ну ось до. Оце свободний такий люфт, можна сказати, так. І якщо ось до я вже зняв, не знаю, хто там дивився моє відео, оцю штучку хорошо потягнути, там в коментарях пишуть, що поламав, там ще щось. Ну і що, що поламав, воно держиться там і так без цього. Можете хорошо, не ламайте свої ці, мучтеся або знімайте торпеди. Ваша справа. Мене це не цікавить. Значить, дивіться, як тут у нас болтається. Як у нас болтається сам рычаг, так? Я зараз буду нажимати, а тут дивимося на оцей весь механізм, так? От, ми бачимо, що він уходить доверху, і за що того нема нормального, не дожимає, недожим. Плюс там зазори оці всі величезні. Плюс там же ж нема тої пружини, яка має допомагати. Ну, найголовніше, нема нормального вижиму. Ну, в общем, скажу вам так, ці болтики изнутри я вам просто не покажу. Я туди камеру, телефон свій навіть не всуну. То я покажу вже, як педаль зніму. А тут, звісно, знаружі, в общем, це, мабуть, сама гірша робота, яку можна робити. Тут я не знаю. Це просто щось з чимось. Перший болтик його ось довидно, ось до він. Кручуєте тут. Другий болтик треба відсунути кожух і маємо його тут. Ще й камера не фокусує. А третій відсовуємо ще далі. О! Кожух і отам ми бачимо вдалині ж третій. От. Отам. Ось їх розкручуємо всі три і далі знімаємо тягу з педалі. І педалька, думаю, буде в нас в руках. Ну, це я так думаю, звісно, не знаю. Значить, зняли ми педаль, значить, зразу покажу вам, як я обіцяв, як її що крутити. Ага, от в такому положенні у нас стоїть. Тут надіта тяга, там просто таких два усика, їх відгинаєте і скидаєте. Тяга, яка нажимає на циліндрик, так? Далі ми бачимо ось тут от один болтик. Давайте покладу один болтик, другий болтик ось до, власне, тут у мене поломане воно все.
Так, і третій тут. Ось до, виходить, що якщо дивитися з цієї сторони, то він ось до. От, всі три ми бачимо. Ну і, власне, так приходить ще сюди пружинка. Вона теж там виймається дуже, як би я сказав, би легко, там вона просто, ну, не в зацепленні, ні в чому, так. Ну і бачимо причина. Причина в чому, що в нас так все було печально. То, що в нас вона лопнула ось тут. От. Ось так лопнуло. Ось так воно вигнулося. Видно, да, який угол мав би бути, да, що воно у нас пішло, почало розгинатись, так? Може, на камеру не дуже видно. Я так скажу, що видно, що воно вигнулося. Ну і виламало кусок. Значить, я не буду нічого колхозити, можна було би приставити, заварити, так. Але я так скажу, якщо воно вже вигнулося тут, то потім, якщо не вгадаєш цей правильний угол, то ця пружинка не буде правильно працювати теж. Через те, що ми робимо. В продажі є такі ремкомплекти. Навіть там йде воно разом з цією тягою новою, потім оцей новий рычаг. Ну, я в Польщі тут на Allegro я знайшов. Я тут навіть зараз поїхав в автомагазин і замовив цей рычажок. Коли прийде, покажу вам новий. Замовив рычаг, замовив пружинку, ну і замовив цю резинку, бо ця вже в мене виглядає досить подуставши. Отак, будуть запчасті, покажу далі результат. Так, деякі запчастини прийшли, деякі не прийшли. В общем, що є, то ставимо. Прийшов, значить, новий кронштейн. Ось до його код, може комусь треба, 125 злотих. Якщо на гривні перевести, на 9 множимо, так? Чи 8,5, значить, новий кронштейн, аналогічний, такий як був. Тільки новенький і такий, як має бути. Так. Ну і прийшла накладка теж. Правда, написано, що це браки. Браки — це тормоза. Не знаю. Але підходить. Я вже пробував, вона сюди повністю підходить. Повністю вона така, як тут і цей педаль. Тобто ми бачимо, так вона надівається, стає примерно і повністю надінеться. Ну що, збираємо те, що є, і дивимося результат. Так, щоб замінити нам цей рычаг, нам треба, звісно ж, це все розкрутити. Спочатку цей болт. Значить, один ключ на 15, другий на 16. І чомусь так туго воно тут іде, а може, це так спеціально, щоб воно не розкручувалося. Само по собі, но зажато було до пуття.
Так, підкручуємо повністю. Запам'ятаємо, як у нас було. Такого у нас було, так? Виймаємо болтик. На цю сторону це у нас так. І тепер пробуємо його звідси. О! Звільняємо. Втулочки нам теж не привезли. Так, і ставимо. Чекай, як воно, я вже не пам'ятаю. Ставимо назад.
Не так. Такого.
Так. Вставляємо до кінця і вставляємо болт. Ну, в общем, замінив я його. Нічого складного в цьому нема. Ну, єдине, що попасти цього болта. Все легенько крутиться, так як і було. Педалька повністю підійшла, хорошо тут усіла. Ідеально, я б сказав би так. Ну і що, пробуємо встановлювати на автомобіль. І побачимо, чи та стара пружина зараз буде нормальна, як ні, то все-таки прийдеться дозамовляти в інтернеті вже ту пружинку нову. Результат покажу. По поводу закручування цих болтів всередині. Проще всі болти пустити звідси, всі три. І тут собі вже комбініруєте. Хтось один держить, берете або карданчик, або тут, сюди болт вставляєте, або якщо є головка, там деякий так підійдеш, так і підійдеш. Буває, цю хрестовину треба сюди вставити, буває сюди, там, бо ну це просто, ну я таких робот ще не робив просто. Це просто взрыв мозга, щоб добратися до цих болтів, я не знаю, це. Ну, і, звісно, знімати цю торпеду не хочеться. А так, звісно, щось звідси трошки бачиш, там попадаєш. Ну, ладно, суть в тому, що встановили ми їх, закріпили, і я встановив стару пружину. Так. Установив її просто отак, надів вона там. І тепер дивіться, поки що я ще шток не завів, шток ось до мене ще не заведений, він свободний, так? Як працює педалька уже на даний час. Дивіться, я нажимаю легенько її, тако раз. Опа, а далі вона пішла сама. Далі їй допомагає пружина. Пружина її туди пхає. Далі, щоб вернути назад, треба зжимаєш, зжимаєш, зжимаєш. Далі пружина раз вертає сама педальку назад. Тобто педаль вже тут. Так? Ну і зараз покажемо результат. Я думаю, що результат вже буде навіть без заміни тої пружини. Скоріше всього, що проблема була все-таки в тому кронштейні, а не в пружині ще.
Для тих, хто не бачив перше моє відео по цій темі, тут ця тяга надівається і там таких два усика стирчало, вони входять в цю канавку. Але з часом, виходить, ці усики вже не витримують і цей шток хоче вилазити, так як в мене вилазив. Він виліз і ось довидно, він терся об рульовий вал. Так, він був на самому кінчику і стає криво. То тоді ставимо штопорне кольцо. Ну, ближче я ніяк не покажу, навіть щоб і хотів. Ну, я підібрав таке просто як кольцо, шайбочку, і воно держиться. Так, ну і показуємо результат. Все зібрано. Так, нажимаємо. Ну, я, звісно, думав, що буде педалька взагалі легенько. Все одно, що є якесь зусилля. Але все прекрасно вижимається. Все вертається на свої місця. Ту накладочку я теж, кстати, замінив і цю замінив. Вони стоять копійки, але вигляд зовсім інший. Ну і зараз спробуємо ще завести і повключати передачі. Але я бачу, що вже воно нормально. Свободного ходу нема зовсім. Взагалі нема. Тобто це вже я нажимаю, це вже є сопротивлення. Тобто вільного ходу нема. Тобто ця причина була в тому, що просто лопнув той кронштейн, і ті пружинки, і ті всі механізми не працювали коректно. Ну, значить, що ми бачимо по педальці? Педалька все одно легше натискається. Реально легше. Бо була дуже туго. Так. Передачу у нас що там ми вижали. Задня вмикається, передня вмикається, все. Їдемо. Передню. Їдемо. Все вмикається, все працює. Проблема вирішена. Ну, якщо у вас подібна ситуація, може у вас, звісно, і зчеплення поломане, там, ви дивитеся відео і думаєте, що у вас. Буває, що коробка поломана, теж передача не включається. А буває, що і педалька. Але якщо, допустимо, у вас передачі автомобіль заглушений, передачі вмикаються добре, тобто ви можете вимкнути любу передачу, ну то а педаль так само, як в мене, до кінця не вертається і нема того вижима, ну то, скоріше всього, що то ж теж педалька. В общем, дякую всім, що дивитеся, всім до зустрічі, ремонтуйтесь.